Ну а чого чекати від курсу гривні, темпів інфляції? Розпитаю про це Василя Фурмана, члена Ради Національного банку України, доктора економічних наук. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Василю, Національний банк України вирішив залишити облікову ставку на рівні 15,5% попри зростання інфляції. Що це означає для пересічного українця і що вплинуло на це рішення? Ну, звісно, якщо можна.
Можна. Дякую за запитання. Дивіться, коли облікова ставка, вона впливає на інфляцію. Тобто, якщо інфляція зростає, то центральний банк, зокрема Національний банк України, піднімає облікову ставку. Облікова ставка, вона впливає з відповідним лагом, тобто там 6, 12, 18 місяців. Ну, тобто це не зразу впливає. І тому сьогодні, чому Національний банк України зберіг облікову ставку, яка складає 15,5%, незважаючи на те, що у нас інфляція, якщо ми говоримо навіть за травень, за оцінками Державної служби статистики, там близько 16%, тому що є прогноз Національного банку, який говорить про те, що у нас інфляція, ймовірно, вже зараз знаходиться на піку і почне десь приблизно з середини цього року зменшуватися. І прогноз Національного банку говорить про те, що на кінець року інфляція буде однознакова. Тобто зараз вона умовно близько 16 двознакова, а однознакова це менше 10%. Ну, той прогноз квітневий, який сьогодні є Нацбанку, він говорить про те, що інфляція на кінець року буде 8,7%. Це коли будуть порівнюватися ціни грудня цього року з цінами грудня минулого року. Далі, якщо ми говоримо про 26-й рік, то там буде інфляція близько 5%. 27-й рік інфляція буде близько 5%. Тому, враховуючи прогноз, нема доцільності, наприклад, там піднімати облікову ставку. Ну, а деякі можуть бути критики, що говорити про те, що навпаки треба зменшувати облікову ставку. Тут я би застеріг від швидких дій, тому що, скажімо так, ситуація дуже непроста в Україні, вона ускладнюється війною і її наслідками. Тому дії Національного банку, як і будь-якого центрального банку, з одного боку є консервативними, але з іншого боку виваженими. І наша сьогодні ключова задача – це забезпечити макроекономічну стабільність держави, ми її забезпечуємо, забезпечити там цінову, валютну стабільність. Ну, ми бачимо, наприклад, якщо ми говоримо про валютний ринок, тобто ситуація є стабільною, контрольованою, стабільність банківської системи, яка працює 24/7, довіра громадян і бізнесу до банківської системи, це забезпечено. Ну і далі сприяння економічному зростанню. Виконуючи ці цілі перед цим, як я називав, просто ми також сприяємо економічному зростанню в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, пане Василю, а от як поточна і, можливо, майбутня, в найближчому майбутньому монетарна політика НБУ вплине, і прогноз інфляції в тому числі, вплине на привабливість гривневих заощаджень? Перепрошую.
Дякую. Дивіться, в економіці, ну, в монетарній політиці центральних банків, зокрема Національного банку, є таке слово розумне – трансмісійний механізм. Тобто, ну, простими словами, це коли кореляції є між ставкою облікової центрального банку і ставками, які є на ринку, там, депозитному ринку, кредитному ринку чи, ну, на інших ринках. Ну, у нас, зокрема, основні ринки – це там депозитний або ринок державних цінних паперів. Тому, коли Національний банк піднімає облікову ставку, то зростає ставки по депозитах, там ставки дохідності по військових облігаціях. Ну і зрозуміло, до речі, ставки по кредитах також зростають. Тому сьогодні, ну, проводячи жорстку монетарну політику, а ця політика правильна, тому що нам потрібно приборкати інфляцію, і ця політика також дозволяє зберігати інвестиційну привабливість гривні. Тобто, що таке інвестиційне правило? Щоб людям було вигідніше сьогодні інвестувати в гривенні інструменти, ну, наприклад, на депозити в банки чи купувати військові облігації, а не купувати долари. Дохідність в цих фінансових інструментів в гривні, вона є сьогодні більшою навіть з врахуванням інфляції, ніж коли ви купите <laughs> там долари і будете зберігати або навіть понесете до банку. Все рівно доларова дохідність, вона є набагато меншою, ніж дохідність гривневих інструментів. Далі, коли ситуація, ще раз, стабілізується, ми сьогодні, згідно прогнозу Національного банку, ми бачимо про те, що інфляція почне зменшуватися. Зрозуміло, що настане період часу, коли і Національний банк України почне зменшити свою, ну, облікову ставку, пом'якшувати грошово-кредитну політику.
Пане Василю, даруйте, я завжди вас це запитую і думаю, не тільки я. Що з курсом гривні, що з курсом основних валют? Чи варто очікувати коливань якихось на валютному ринку найближчим часом?
Ситуація на валютному ринку є стабільною і контрольованою. Національний банк України проводить політику керованої гнучкості. Тобто курс визначається з одного боку ринком, з іншого боку там є дисбаланс, тому що попит на валюту більше, ніж є пропозиції. Національний банк виходить з інтервенціями щоденними, продаючи там частину доларів з своїх золотовалютних резервів. Ну, по місяцю ця сума складає там 2-3 мільярди доларів. Тобто, але завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі, ми дякуємо нашим партнерам, ми зараз говоримо про гроші, то Україна має достатньо великі золотовалютні резерви Національного банку. І прогноз Національного банку України на цей рік: Україна буде мати завери золотовалютні резерви Національного банку, це близько 58 мільярдів доларів. Це велика цифра. Нагадаю, перед великою війною у нас були завери Національного банку на рівні близько 28 мільярдів доларів. Тобто зараз буде на 30 мільярдів доларів більше. Тобто це завари, золотовалютні резерви, це фінансова подушка української гривні. Тому, незважаючи на війну, Але стабільність, ну, валютного ринку і для Національного банку, і для громадян, і для бізнесу вона є дуже-дуже важливою. Ми це розуміємо і робимо всі заходи для того, щоб вона, ну, була так, ще раз, стабільною, контрольованою. Крім того, що ми розуміємо також, що валютний ринок впливає і на інфляцію. Ну, ми ж розуміємо, навіть та ситуація, яка сьогодні спостерігається на міжнародних ринках, коли євро значно зростає по відношенню до долара, і тому ми можемо спостерігати, наприклад, на українському ринку, що долар там стабільний, майже не змінюється, а євро зростає. Ну, причини. А причини тому, що на міжнародних ринках євро по відношенню до долара значно зросло. Там є причини, чому воно зростає, не будемо зараз їх обговорювати. І тому, ну, там крос-курси, тут ми переводимо, основна курсотворююча валюта в Україні долар, а потім до інших валют вже переводимо по тим крос-курсам, які є на міжнародних валютних ринках. Тому зрозуміло, що, наприклад, <clears throat> оскільки ми багато імпортуємо з Європи, а євро зростає, то тут може ціна зростати саме тих товарів, які ми імпортуємо з Європи. А ті товари, які в доларі, а це переважна більшість просто по світу, які ми там, ну, купуємо, то вони в ціні не будуть змінюватися. Що стосується українських виробників, то тут так, ми сьогодні, чому от Нацбанк зараз говорить про те, що, ну, у нас сьогодні так пік інфляції, тобто ми пояснюємо про те, що у нас сьогодні просто це несприятливі погодні умови саме весни і затримання збору врожаю. Наступний фактор – це високі там світові ціни на продовольство, відповідно там активний експорт українців, ну, бізнесменів, там фермерів, які хочуть заробити, також через збільшення собівартості там енерговитрати і так далі. Тобто є багато факторів, але вони вже зараз вичерпують, ну, свою дію і потім почнеться тренд на зменшення інфляції.
Ну і, пане Василю, якщо говорити про фактори і чинники, які довгострокові от виклики, чинники і ризики для економіки України, враховуючи, звісно, війну, враховуючи її наслідки, і яким чином монетарна політика адаптується до цих умов чи адаптуватиметься?
Дякую за дуже-дуже складне запитання, тому що дійсно в умовах Великої війни працювати всім важко, дуже важко, бізнесу важко, на фронті важко, але разом з тим працювати потрібно. І я вважаю, що дії, якщо ми говоримо про дії Національного банку України, там уряду, то вони є виваженими і ефективними, тому що ми забезпечили, перше, макроекономічну стабільність держави, яка воює четвертий рік. Зазвичай ті країни, які воюють, у них в перші роки навіть починаються там проблеми з бюджетом, з валютою, яка девалює багато, з інфляцією, яка там в них складає там десятки відсотків. І, скажімо так, у нас цього не спостерігається. До речі, вперше, зазвичай, ну, я вивчав історію війн, сучасних війн, то зазвичай навіть країни піднімали в перший рік податки. Ми це зробили в кінці там, ну, скажімо так, третього року вже підняли податки, ну, ми пам'ятаємо, там військовий збір і інше. Тому ситуація, макростабільність у нас є. Що стосується економічного зростання, на жаль, На жаль, ворог постійно обстрілює нашу країну і таким чином зменшуючи економічний потенціал. Проте, ну, що таке економічний потенціал? Це те, що може бізнес виробляти, зростати на скільки відсотків і так далі. Проте, ми, якщо ви дивитесь на прогноз Національного банку, в цьому році будемо зростати 2-3%.
Угу.
Тобто наша економіка. Це нормальний показник для війни. Зрозуміло, що коли війна закінчиться, то стратегічна задача буде стояти перед там вищим політичним керівництвом держави, яким чином забезпечити швидке зростання нашої держави 7-10% щорічно.
Угу.
Далі, наприклад, інфляція. Ну, ми говорили, тобто інфляція буде зменшена.
Пане Василю, у нас закінчується час. Я дуже перепрошую.
Да, я розумію. Тому валютний ринок стабільний. Да, ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, ми дякуємо нашим Збройним силам. Я думаю, що Україна і надалі буде стабільно, ну, так діяти, ну, під час війни, як ми сьогодні маємо ті показники.
Пане Василю, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, звісно, за вашу і ваших колег з Нацбанку роботу.
Дякую вам.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був у нас у прямому ефірі. Дякую вам, гарного вам дня. На все добре.
Навзаєм. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава.